Всім привіт! Закінчив цю пару ножів. От, зробив до них ножни, хочу показати вам. <clears throat> Почнемо, мабуть, з цього. Такі от ноженки шкіряні. Вставочку додав сюди. Не знаю, чого вона. Або змія, або якась ящерка, ну, в общем, якась рептилія. Дуже вийшло гарно. От. І з рукояттю дуже гармонує, в общем, якось так. Так, сам ножик. Отакий ось ножик, це К-110. От. Тут я трошки перший раз в житті робив такий больстер. Це не покупний, це я сам робив. Це мідь, от, застарена. Зробив я фактуру на ній, бачите. От, за больстером йде вставка стабілізованого рогу. Чого вже не знаю. От, руків'я це береза, теж стабілізована. Дуже гарно. От, ну і тильничок такий покупний. Такий я його знайшов, він теж з фактурою. От. Знайшов так, щоб він сюди був в пору, так сказати. Ось такий ножик. От, він 4 мм товщиною. От, він ще поки не точений. От, 120 мм саме лезо і 120 рукоять. Ось такий ножик. Так, ну і другий ножик. Підібрав теж таку шкіру. Це натуральна шкіра, це теж натуральна шкіра, теж з якогось, не знаю. Не знаю, чесно, чи це формована вона така, чи це вона з якогось того самого. Я давненько вже її купив. Можливо, якийсь крокодил великий був. От, але вона покрашена так дуже добре, красиво. Колір теж рукояті. От такі от ножинки. Так, і зараз покажу вам ніж. Ось такий вийшов красень. Це теж К-110 в обкладках нержавійки. От. Це повний фултанг. Больстер я зробив, це називається притини на больстері. Тобто підганяється нержавіюча така сталь і потім вже на руків'ї коріан. От. Як бачите, зробив з чорного заліза такі, як і ті самі, як піни маленькі, для того, щоб вони, бачите, трошки про те саме гармували. Ну, протравились і гармували зі всім. От. І ці піни з нейзильбера. От вони стали такі темно-темно-коричневі. От, після протрави. Ну, тут нержавійка, вона не протравилась.
Ось такий ось ножик. Теж він 4 мм. Теж він, по-моєму, 120, наскільки я пам'ятаю. Дуже інтересний такий ніж. От. Теж багато такого інтересного технологічного тут спробував <clears throat> заради опыта. Ось такі ножі, хлопці, підуть в продаж. От. Це буде стоїть 6 тисяч гривень, це буде стоїть 4 тисячі гривень. Все, дякую за увагу. Слава Україні!